В цьому випуску: Довбик готується до повернення в Іспанію. Учасник Ліги чемпіонів майже узгодив умови трансферу з Ромою. Суркіс оголосив Жироні жорсткий ультиматум щодо Ваната. Форвард Динамо може повторити долю Бражка. Донецький Шахтар підписує працьовитого вундеркінда, покликаного замінити Судакова. Огляд найяскравіших матчів вівторка Ліги чемпіонів. А перед тим, як зануритись у світ футболу, бахніть свою королівську вподобайку. Для нас це найкраща нагорода. В Лізі чемпіонів вчора був вечір справжніх сенсацій. Одразу три клуби Кайрат, Буде-Глімт та Пафос вперше в своїй історії пробились до основного етапу найпрестижнішого клубного турніру. Скільки ж пафосу та гучних заяв лунало від сербських фанатів, і, зокрема, від генерального директора Цвірни Звєзди Тезіча, з якою зухвалістю він кидав слова на адресу киян, стверджуючи, що його команда набагато сильніша та якісніша за київське «Динамо», а український футбол, мовляв, давно в занепаді. Така самовпевненість могла б вразити, якби не один маленький, але вкрай дошкульний нюанс. Реальність виявилася невблаганною. Шотландський Хіберніан безжально вибив Партизан із Ліги конференцій та Єврокубків, а Цвірну Звєзду принизив кіперський Пафос, відправивши їх геть із Ліги чемпіонів. Тепер лише одна сербська команда, а саме Звєзда, представлятиме Сербію в Єврокубках. Також вітаємо казахстанський Кайрат, який за підсумками двох матчів пройшов не когось там, а легендарну шотландську команду Селтік. Крутий хлопець Анарбєков виводить свою команду в ЛЧ, три відбиті пенальті у післяматчових 11-метрових і довгоочікувана перемога для його команди. Літнє трансферне вікно наближається до свого логічного завершення, і в українській прем'єр-лізі зараз як ніколи спекотно. Перша офіційна пропозиція Жирони за Владислава Ваната в розмірі 10 мільйонів євро за 60% прав на нападника офіційно була відхилена київським «Динамо». За повідомленням іспанського журналіста Альберта Ірсена, «Динамо» хоче 20 мільйонів, що відповідає у клаусулі, прописаній у контракті. У свою чергу родина Ваната тисне на керівництво, щоб ті дозволили цей трансфер. Відомий інсайдер Ігор Бурбас пролив світло на ситуацію з трансфером Владислава у каталонський клуб. Ваната дійсно хоче бачити у себе Жирона. Наскільки мені відомо, її пропозиція оцінюється в 10 мільйонів євро та включає 40% з майбутнього перепродажу. На відміну від «Динамо», в Іспанії вірять в можливість повторити успішну історію з Довбиком. За 7 мільйонів купили, за 30 продали. Цього літа це єдина пропозиція по футболісту, однак з боку суркісів поки лунає категоричне «ні» і натяк на клаусулу в 20 мільйонів. Сам Ванат знає про інтерес Каталонії і заявляє про бажання залишити Київ. Родина гравця намагається достукатись до власників «Динамо». Припускаю, це марно. Владислава не відпустять і отримають повторення ситуації з Бражком, якого також не відпустили в англійський Вулвергемптон за 20 мільйонів. Тож як підсумок, плюс один демотивований гравець в колективі.
А вже інший лідер донецького «Шахтаря» Георгій Судаков також повідомив клубу про своє бажання залишити команду. За повідомленням джерела «Рекорд», 22-річний українець розмовляв з керівництвом донецького клубу, щоб чітко пояснити свої наміри. Стверджується, що трансфер футболіста затримується через ціну, яку вимагають за нього гірники, а саме 30 мільйонів євро. Але вже за даними джерела МС Футбол, Бенфіка зробила «Шахтарю» останню пропозицію, яка складає близько 20-27 мільйонів євро, і український клуб нарешті вступив у перемовини й надалі хоче 30 мільйонів, але складається враження, що цього разу команди домовляться. Судаков став новим пріоритетом для Бенфіки для підписання на позицію атакувального півзахисника після невдалих спроб домовитись про перехід Тіаго Альмади, Жоао Фелікса та Мохамеда Амура. Після звільнення Марино Пушича та призначення на його місце вимогливого Арди Турана, керівництво гірників взялося за звичне у минулі роки заняття – підписання молодих та талановитих бразильців із прицілом на майбутнє. Шахтар вже підписав 19-річного вінгера Сан-Паулу Лукаса Ферейру, а тепер близький до ще одного гучного трансферу. Незабаром у стан гірників має перейти 18-річний центральний атакувальний півзахисник Флуміненса Ізакі, котрий, за даними Фабріціо Романо, вже попрощався із партнерами по команді і разом зі своїм оточенням активно готується до переїзду в Україну. То хто ж такий цей Ізакі і для чого Шахтар підписує його зараз? Давайте спробуємо розібратися. Примітно, що успішною грою Ізакі вирізняється не лише в юніорських командах Флуміненсе, а й за юнацькі збірні Бразилії. У своєму клубі Ізакі дуже рано заслужив статус вундеркінда. Вже у 16 років він підписав перший контракт із Флуміненсе, в якому був пункт у розмірі опції викупу 50 мільйонів євро. В лютому 25-го боси Флуміненсе, враховуючи тривалий стрімкий процес хавбека, а також той факт, що гравець якраз відсвяткував 18-річчя, запропонували йому оформити професійний контракт із терміном дії до кінця 29-го року. Тож із чим пов'язаний цей трансфер? Ймовірно, із потенційним продажем Шахтарем одного із лідерів середньої ланки команди Георгія Судакова, котрий у стилі Михайла Мудрика вже натякнув на можливий швидкий виїзд з України. Номінально Ізакі є висунутим атакувальним центральним півзахисником, типовою десяткою. Проте його ігрові навички не обмежуються цим. Молодий бразилець любить зміщуватись на фланг у зону атаки, так і може бути корисним в обороні. За останні якості Ізакі особливо виділяють багато фахівців на батьківщині, які відзначили, що хавбек настільки корисний і ефективний в атаці, має просто неймовірну працьовитість та готовий відходити назад, щоб вступати у пресинг та відбір м'яча. За хавбека Шахтар заплатить 9,5 мільйонів євро. Ще на 2 мільйони бразильський клуб може претендувати як на бонуси, які вважаються легкодоступними. Сам Ізакі отримуватиме у Шахтарі на 600% більшу зарплату, аніж була в нього у Флуміненсе. Футболіст оцінив пропозицію щодо переїзду в Україну вигідною, ще й тому, що у бразильській команді йому не могли гарантувати ігрову практику.
Переходимо до інших трансферних новин. Манчестер Юнайтед поставив Санчо жорсткий ультиматум через трансфер у італійську Рому. За повідомленням Коррієре дело Спорт, МЮ вимагав від свого гравця дати остаточну відповідь щодо переходу в Рому, адже інших пропозицій для нього на ринку немає. Колишній центральний захисник «Динамо» та збірної України Євген Хачеріді перейшов в одеський «Чорноморець». У складі киян Хачеріді три рази вигравав чемпіонат України. Також Євген триразовий володар Суперкубку України. Схожа сага з відходом Артема Довбика з римського клубу добігає до кінця. Український форвард Роми близький до переходу в Вільяреал. За повідомленням бельгійського журналіста Саші Товельєрі та Ніколо Скіри, жовта субмарина значно просунулась у переговорах з вовками щодо оренди українця. Іспанський клуб надіслав Ромі пропозицію про платну оренду за 5 мільйонів євро. Також в угоді буде присутній пункт про викуп, можливо, обов'язковий. Учасник Ліги чемпіонів матиме першочергове право викупу гравця. Також Вільяреал візьме на себе виплату зарплати Артему. Зазначається, що для остаточного закриття угоди Рома має підписати іншого форварда на заміну Артему. Нагадаємо, Довбик перейшов у римський клуб з Жирони за 30,5 мільйонів євро. Минулого року у 45 матчах за вовків він забив 17 голів і віддав 4 асисти. Попри це, новоспечений наставник Роми Джан П'єро Гасперіні не розраховує на українця як гравця основного складу. У матчі першого туру серії А Артем відіграв лише 16 хвилин. В минулому сезоні Вільяреал посів п'яте місце в таблиці чемпіонату Іспанії та кваліфікувався до основного етапу Ліги чемпіонів. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, чи був би хороший варіант трансферу Артема Довбика в іспанський Вільяреал.